В чому допомагатимуть нам янголи у вересні місяці? Вітаю на каналі Таро Таємниці. Дякую за ваші коментарі, підписки та вподобайки. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок з вами, знати, що для вас цікавить, що вам цікаво слухати і дивитися. Традиційно ви отримуєте під коментарем особисту підказочку Янгола для вас. Пишіть, не стидайтеся. Популярним є річний янгольський прогноз. Можете подивитися його за посиланням і звіритися, що у вас здійснилося, а мені буде дуже приємно отримати ваш коментар щодо цього прогнозу. У нас з вами дванадцять сфер життя. На початку, коли карти перевернуті, виберіть карту, яка прикувала вашу увагу, і в прогнозі дізнайтеся, яка сфера у вересні буде для вас надважливою та який янгол буде допомагати саме вам. А також ви можете вибрати декілька карт, які прикували вашу увагу. Так як місяць буде непростим, з коридором затемнення, нам потрібно черпати енергію та надію і мотивацію, а найкраще її черпати з допомогою янголів. І так, хто в нас вибрав янгола номер один? Це в нас янгол-охоронець служби, янгол-волонтер. Він покращує ваше місце у всесвіті через турботу до іншої людини. Голуб у його руках символізує готовність допомагати. Він благословляє всіх, хто допомагає іншим. І через цю турботу ви духовно зростаєте і переходите на вищий духовний рівень. Просимо у нього підтримки в фізичній, психологічній і духовній опіці над іншими, чим допомагаємо собі самим, коли допомагаємо іншим. А також, коли необхідна вам підтримка чи допомога, йдіть до людей і просіть кожного про допомогу, бо через ваші дії янгол швидше пришле вам помічників, і ними можуть бути зовсім неочікувані для вас люди чи організації. Дійте, не зволікайте. Хто вибрав номер два? Це у нас фінансова сфера. Який янгол допомагатиме нам у фінансовій сфері? І в нас випав янгол примирення. Цей янгол тримає лілію в руках як символ примирення, дарує надію і розраду тим, хто потребує допомоги. Він служить мудрістю, що необхідна для примирення, приносить ще одне народження, усвідомлення, що ми починаємо жити заново. Ми вчимося насолоджуватися чарівним теперішнім.
Ми просимо янгола примирення, щоб він допоміг нам прийняти минуле таким, яким воно було, і звільнити наші думки від того, яким воно повинно було бути, що ми собі планували раніше, щоб уроки з минулого досвіду допомогли нам знайти зцілення і сили сміливо йти до радощів сьогодення. І це принесе нам задоволення і мудрість. Ми просимо його допомогти в інтеграції минулого в наше теперішнє життя і сповнити життя радістю та задоволенням. Просимо дати мудрість усвідомити, що ми завжди можемо почати все спочатку. Ми повинні переглянути свої пріоритети, і це нам допоможе у фінансовому зростанні. Попробуйте щось нове, і ви отримаєте несподівані результати. Вперед! Хто вибрав номер три, це у нас допомога і відносини з іншими людьми, з якими ми спілкуємося. Ця тема буде головна у вас. І в нас випав янгол князь Заходу. Цей янгол контролює стихію вогне, вогню, стихію емоцій. Він тримає факел світла інтуїції. Він висвітлює прірву між видимим і невидимими світами і дозволяє отримати доступ до глибинних знань, які заблоковані у нашій пам'яті. І це безпосередній шлях реального сприйняття себе та інших. Янгол-князь Заходу дозволяє збирати інформацію, яку ми згодом можемо використати на благо нашого розвитку та процесу творення. Просимо його про підказку нам через інтуїцію, як нам налагоджувати і тримати добрі стосунки з людьми, що нас оточують, а особливо з тими, з якими дуже важко спілкуватися. Як, е, просимо його показати нам, як виходити з кризових стосунків переможцями, як нам забути образи і все погане залишити в минулому. Просимо його про надання нам добрих наставників і людей, які вкажуть нам шлях. Цікаво збувається річний таро-прогноз для українців, і ви можете його переглянути і проаналізувати, що у вас збулося, а що ще чекає вас попереду, а мені буде дуже приємно отримати від вас коментар щодо цього прогнозу. Хто вибрав номер чотири, це у нас тема про нашу родину, про наші корні, про нашу батьківщину, наших батьків, про нерухомість, спадкові справи.
І в нас випав тут янгол довіри Всесвіту. Він тримає тканину, якою тільки що розв'язав свої очі, і переказує нам, що коли немає жодної надії на підтримку і допомогу, ми кличемо Бога на допомогу. В цю хвилину ми максимально відкриті до Його допомоги, і ми віримо всім серцем, що вона прийде. Цей янгол просить нас довіритися Всесвіту і знати, що ми отримаємо найкраще з найкращого, що тільки може бути у нашому житті. І щоб ми ніколи не ставили під сумнів події і випадки, які трапляються з нами. Цей янгол хоче, щоб наш життєвий досвід був здоровим і мудрим. Ніщо так не послаблює нашу душу, як підступність чи зрада. Просіть у нього підказки, який бік вам рухатись. Та дякуйте за всі події, які з вами трапилися і допомогли вам бути здоровими та неушкодженими. Якщо проблеми у місці вашого проживання, чи у справах спадкових, чи з нерухомістю, не приймайте кардинальних кроків. Довірте Всесвіту, і щоб він вирішував ці проблеми. Поставте на стоп. І як тільки ви дозволите йому зробити все за вас, зміни будуть приголомшливі. Але оцінити це ви зможете через певний час, тому не поспішайте і довіртеся Всесвіту, щоб все розв'язалося якнайкращим способом. Хто вибрав номер п'ять, і це у нас тема, тема про дітей і про домашніх тварин. Що у нас буде у вересні? А для вас, хто вибрав п'ять, для вас це буде важлива тема. І випав у нас янгол пізнання, це в нас янгол, який служить біля воріт раю, найближче до Бога. І він у нас тримає перстень знань, символ усвідомлення і радості, із якого походить вся наша свідомість. Космічний пил, що падає з неба на землю, несе енергію кохання. Це джерело натхнення, що здійснює наші бажання та наші цілі. Він допомагає контролювати емоції і відмовитися від негативного ставлення до життя. Янгол пізнання дає повну ясність та мудрість. Частиною цих знань є внутрішня наша любов до нас самих. Наші молитви до Янгола вгамовують страхи і допомагають відкрити в собі любов і світло. Янгол пізнання допоможе бути стриманим і мудрим з нашими дітьми та з нашими тваринками, з тими, хто з нами разом живе і менші за нас. Просіть у нього терпіння та мудрості рости, духовно зростати, а також любити своїх дітей і домашніх тваринок.
Хто вибрав цифру шість, у нас буде тема про роботу, про виконання своїх обов'язків. І в нас тут випав Архангел Михаїл. Пам'ятаєте, що це охоронець України. Він у нас з вагами та гострим мечем, що вбиває змія. Він захищає справедливість і правду. І це воїн, чиє світло перемагає темряву зла. Допомагає нам бути сильним перед обличчям невдачі, долати свої особисті слабкості і знайти сили, коли ми на самоті або коли ми почуваємося чужими і нещасливими в інших країнах. Він допомагає знайти своє внутрішнє світло, він покровитель поліцейських, військових, маленьких дітей, наглядає за паломниками та мандрівниками. Він воїн світла і виводить всіх, хто шукає виходу із складних ситуацій, приносить терпіння та щастя. Завжди простягає руку допомоги для вирішення конфліктів і труднощів. Молимося Михаїлу, щоб допоміг нам контролювати наше зло, щоб він піднімав наш дух, коли ми втратили сили, щоб захищав нас від несправедливості і підтримував у важких ситуаціях, та не забуваймо йому дякувати. Ще Архангел Михаїл – це захисник України, як ви пам'ятаєте, і найважчі ситуації в нас складаються на роботі. На роботі не робіть з плеча, все зважуйте перед тим, як приймати важливі рішення. Часом, щоб працювати далі, потрібно зробити перерву, дати ситуації прояснитися. Можна піти у відпустку або взяти лікарняне. Подумайте над цим. Руйнувати, робити з плеча легше, ніж будувати, і легше, ніж йти далі і трансформуватися в нове життя. Хто вибрав цифру сім, це буде тема партнерства. Тема чоловіка і жінки, тема хлопця і дівчина, тема партнерства і робочих стосунків. І у нас тут випав янгол пробачення, лілії чистоти, він благословляє всіх, хто просить пробачення. Братерство є природним наслідком прощення, це звільнення від тягаря образ та злості минулого, щоб жити з любов'ю тут і зараз. Прощення означає пробачення образ, але це не означає, що ми повинні почати спілкуватися з цією людиною чи дружити, товаришувати. Ні, ми можемо їй просто пробачити і жити далі, і не спілкуватися. Ми далі тримаємо дистанцію, але Видалили гнів і образу з нашого серця. Коли ми прощаємо, ми залишаємося в легкості світла з добрими думками про себе. Ми звільняємо місце для щастя, яке було заблоковане гнівом. Просимо янгола показати нам шлях до звільнення від звинувачень і зцілення наших ран, звільнитися від тягаря негативу, який ініціює процес загоєння. Хто мав або має токсичні стосунки, що руйнують вас, роблять вас нещасливими, янгол пробачення допоможе позбутися цієї людини чи цих людей і зцілить ваші рани. Просіть його про допомогу і не забувайте йому дякувати. І цікаво збувається річний прогноз про кохання та бізнес. Можете переглянути, проаналізувавши, що у вас збулося, а що ще попереду. А мені буде дуже приємно отримати ваш коментар щодо цього прогнозу. Хто в нас вибрав вісім? Це у нас кредити, чужі гроші, <laughs> свої гроші. І у нас випав тут янгол здоров'я. Він тримає в руках кошик, наповнений плодами, і благословляє нас на міцне здоров'я. Допомагає відновити життєві сили і позитивно налаштовується на реабілітацію після хвороби. Цей янгол охороняє наше щастя. Через його захист ми приймаємо правильні рішення. Просимо допомоги у веденні здорового способу життя, щоб підтримав наше процвітання та щастя. Цей янгол не лише підтримує наше фізичне здоров'я, а й заохочує до духовного та емоційного благополуччя. Справжнє здоров'я походить від балансу розуму, тіла та духу, і цей янгол веде нас до досягнення цієї цілісності. Просимо його про здоров'я та зцілення від болю. Якщо у вас ростуть проценти по кредитам, а ви не можете вилізти з боргів, з боргової ями, місяць за місяцем, потопаючи в цих боргах, просіть у янгола здоров'я дати вам сили та мудрості вирішити складну фінансову ситуацію найкращим для вас способом. Якщо фінансами у вас все добре, розцініть це як пораду відпочити, щоб не перенавантажувати себе, підтримуючи фінансовий достаток. Хто вибрав дев'ять? І це буде тема освіти, поїздок, подорож, подорожів. І у нас тут випав янгол чуда кохання. І він говорить, його девіз, що чудо кохання наповнює його життям.
Ми бачимо янгола, у якого з обох боків птахи, що складають пару закоханих птахів, символ чуда кохання, внизу вогняні крилаті колеса, що символізують самих серафімів, око вгорі символізує символ небесного раю, серце внизу та відкриті долоні означають тугу за справжнім коханням, яке ми всі розділяємо. Янгол чуда кохання пропонує кожному можливість розпізнати Божу любов у глибоко змістовний та інтимний спосіб. Для одних це може бути через батьківство, для других – через духовну чи терапевтичну спільноту, для третіх – через глибокі особисті стосунки. Коли ми обираємо любов, янголи обіймають нас і наповнюють наші серця благодаттю Божої любові. Це диво любові найкраще виражається в гарних людських стосунках. Кохання – це найдорожчий і найцінніший скарб. Божа любов безмежна, вона пронизує всю живу субстанцію і її можна відчути в усьому. Подорожуючи чи записуючись на курси та навчання, вибирайте те, що ви любите, не дайте вам нав'язати чуже, непритаманне вам рішення. Роблячи все з любов'ю, ви отримуєте благословення і підтримку Всесвіту. Так що робіть все через фільтр любові. Хто вибрав цифру десять, це буде питання про вашу кар'єру, про ваші цілі, які ви перед собою ставите, і про ваші завдання, які ви досягаєте. І в нас тут вийшов янгол вічної любові. Дивіться, тут у нас серафіни і один, і другий на колесах з оком, і все говорить про нашу любов. Всевидяче око підтверджує, що це янгол неба та раю. Дельфін і хвильки ліворуч означають усвідомлення і радість вічної любові. Змія, що їсть свій хвіст, уроборус, праворуч є символом повноти і вічності. Вогняні кола є символом серафімів. Цей янгол є джерелом розради та втіхи для кожного, хто сумує про втрачене кохання. Любов людини не може бути втраченою, любов вічна. Її не можна стерти, вона залишається частиною нас назавжди. Вона закладена глибоко в нашій душі і з кожним досвідом розвивається і зростає. Це зміцнює та покращує наше бачення самих себе, а це, у свою чергу, допомагає нам зрозуміти, що Всесвіт є безпечним і приємним місцем, яке має намір принести нам тільки щастя та радість.
Кохання об'єднує людей у житті, може знову об'єднати тих, хто любив один одного в минулому і хто зустрівся зараз. Кохання може тривати навіть через роки розлуки. Коли люди є спорідненими душами, вони знову знайдуть один одного, і це станеться на фізичному плані або на більш високому, на більш духовному рівні. Не втрачайте надію. І ми просимо Янгола вічної любові, щоб він усунув перешкоди до любові. Якщо ми самотні або коли ми втратили кохану людину, ми молимося цьому янголу, щоб знайти розраду в пам'яті про любов, яка колись була суттю нашого життя. Ми можемо пам'ятати про різну любов до друзів, до сім'ї, до вчителів. Ця пам'ять залишається з нами і є частиною того, чим ми є. Ця любов є вічною. Ваші цілі та завдання вам допоможуть здійснити люди, які вас поважають, люблять, які вам довіряють. Попросіть їх про допомогу і швидше прийдете до своєї мети. Хто вибрав одинадцять, це у нас сектор подарунків. Який янгол допомагатиме вам отримати подарунки від Всесвіту у вересні місяці. І в нас випав янгол-охоронець зрілості. І його девіз: приймаючи відповідальність, будуєш свою силу. Цей янгол підтримує нас у набутті мудрості, здатності справлятися з обов'язками та робити ефективний вибір, зміцнює нашу радість і наше процвітання, показує, як набувати досвід. Він наш гід зі світильником мудрості та музичним інструментом трубою, які символізують любов до музики, одного з найбільших чудес життя. Цей янгол допомагає зробити те, що ви завжди хотіли зробити, допомагає впоратися з обов'язками, які виникають в результаті набуття досвіду, допомагає приймати зважені та мудрі рішення, спрямовані на досягнення щастя, благополуччя для нас та наших вихованців, тобто коли ми є вихователями, опікунами, батьками. Додає нам сил, коли ми відчуваємо, що тягар рішень занадто важкий, щоб нести, і підтримує нас у пошуку правильних відповідей на проблеми, які бентежать нас у щоденній роботі та стосунках. Просимо про благословення, керівництво і підтримку, про мудре і інтуїтивне скерування напрямку нашого життя. Просимо про допомогу в любові та радості. Цей янгол допомагає нам знайти мир і мудрість, які приходять із зрілістю. Нам необхідно керівництво янгола.
Щоб зрозуміти різницю між тим, що ми зазвичай сприймаємо як добре, і тим, що для нас насправді добре. Можемо просити про сміливість для вдосконалення мудрості та про вміння використовувати владу, щоб нею не зловживати. Ми можемо попросити його, щоб наші підопічні почувалися з нами в безпеці. Цей янгол благословляє нас найбільшою повагою до почуття власної гідності та сили характеру, щоб випробування та життєві труднощі не ставали тягарем для нас, а зміцнювали нас та дали сили бути світлими духовними людьми, ми просимо цього янгола про допомогу. Подарунком від Всесвіту може бути раптова ідея, яка вирішить дав-, давнішню проблему, завершення неприємності без вашої участі, зміна вашого напрямку в праці, підвищення на роботі, розкриття заповіту чи даровизни. Хтось дізнається, що невдовзі стане батьками, а хтось вдало завершить лікування. Можете ще переглянути карти з відео про кохання і дізнатися, в чому вам іще пощастить. Для тих, хто вибрав цифру дванадцять, ваша тема – таємниця. У вересні місяці ви дізнаєтесь про якусь таємницю. І в нас за цю таємницю буде відповідати наш архангел Рафаїл. Він у нас божественний цілитель, його девіз зцілення землі та її мешканців. Рафаїл ходить з тростиною, обвитою змією, як символ зцілення, несе торбинку з водою, а перед ним скаче рибка оновлення. Його палиця вказує на небеса, нагадуючи нам про те, звідки насправді приходить наше зцілення і нам наша допомога. Він є янголом зцілення, науки, янголом знань. Це янгол провидіння, який спостерігає за всім людством і є духовним джерелом усіх методів лікування та посланцем Бога, який приносить зцілення всім, хто його шукає. Його роль полягає в ефективному і абсолютному зціленні всіх нещасть. Рафаїл підтримує нас у зціленні нашого тіла, розуму та серця, допомагає досягти здоров'я та досконалості, пропонує допомогу всім, хто страждає і хоче зцілитися, і в будь-який спосіб полегшити свій біль. Він відкриває наші серця для зцілення, приводить до цілителів, терапевтів, консультантів, які зроблять те, що для нас найкраще. Треба лише попросити його про допомогу.
І в цьому місяці Архангел Рафаїл рекомендує пройти обстеження, щоб розпочати лікування якнайшвидше і отримати гарний результат видужання. Запрошую вас на індивідуальні консультації, які допомагають у вирішенні складних життєвих питань. І тепер у нас порада для всіх українців, всіх, хто дивиться це відео на вересень місяць. Янгол спокою у нас випав. Він відкриває своє серце, щоб відпочивати у кімнаті Божої любові. І цей янгол сповіщає про благословення, яке приносить спокій. Він закутаний у повітряну мантію небесного походження, небесного спокою, вона така вся в зірочках. Голуби в польоті символізують звільнення фундаментальних страхів і благословення миру, яке міститься в спокої та задоволенні. Він допомагає примирити протиборчі сили в житті, знаходить вирішення конфліктів і парадоксів, вчить жити в мирі із самим собою. Цей янгол допомагає жити відповідно до наших потреб і бажань, створює можливості для процвітання на шляху до нашого повного спокою. Він пропонує жити у спосіб, який слідує нашому природному ритму та поважає наші потенційні таланти та здібності. Попросимо його про спокій розуму, серця і душі, бо тоді ми стаємо внутрішньо заспокоєними, менш чутливими до зовнішніх факторів, до зовнішніх конфліктів, до стресу, до негативу. Цей янгол веде нас до здорових ситуацій і мудрих людей, які вчать нас жити в спокої. Цей спокій є постійним і самодостатнім, і ми можемо черпати з нього сили, коли нам це потрібно. Янгол пропонує свої дари щоразу, коли ми переживаємо стрес і напругу. Він загортає нас в мантію розради, щоб ми могли бути в мирі і спокій самі з собою. Дякую за підписку на канал та вподобайку. Не забувайте про ваші коментарі, під якими ви отримуєте янгола, який дає вам підказочку. Записуйтесь на індивідуальні прогнози в особистих повідомленнях. Хай вам щастить, бережіть себе!